Ми футбол із кумом любимо. Давай, кума, м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом аж три дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним класу досягли, що й самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду «Урожай» і сказали капітанові: «Приймай». Капітан оглянув кума і мене. Ось вам м'ячик, хто сильніше фугоне. Кум підскочив, закричав: «Фізкульт, привіт!» Та футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили, він сказав: «Обох приймаю, ви орли». Всі були б такі в команді «Урожай». Ми поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику і Чилі, Пе- Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздиш до нас команда Мукомел. Гей, як вийшов вже на поле «Урожай». Кум дев'ятка, я семірка, правий край. Кум попереду, я ззаду біжимо. Кум наліво, я направо куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає. Я пасую, кум шурує, штука є. Кум обрав для себе тактику круту. Як не влучить в коліна, б'є в п'яту. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Кумін злості вже аж зуби вишкіря, все ніяк не костильне воротаря. Він літає, він встигає всюди й скрізь. Дав об штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота к бісу той удар. Б'ється в сітці, як рибина воротар. Тут суддя на нас зненацька як стрибне. Вхопив за руку кума і мене. Годі бити, Урожай наш ваш переміг. У противників ні рук уже, ні ніг. Кум трясеться, накладу я ще й судді. Я питаю, а хто ж приз нам дасть тоді? Він так уже сердешний шкутильга, в нього права не згинається нога.
А суддя весь час не зводить з нас очей. Просить: "Братці, в мене ж четверо дітей". Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду Урожай. Хто нам скаже, що ми з кумом не орли, дві команди одним духом рознесли.